Взимку дуже свят багато, деякі вам треба знати. Перше свято зими це святий Миколай. Кажуть, що Миколай бачить усі наші добрі та погані вчинки і винагороджує добрих та чемних дітей. Подарунки він залишає під подушкою або у чобітках. Наступне свято Новий рік. Ледь розплющивши очі, всі дітлахи біжать до ялинки. Адже там на них чекають подарунки. Далі йде святвечір. Переддень Різдва. Коли українці традиційно готують святкову вечерю з 12 пісних страв та зустрічають першу зірку. Наступне свято Різдво. У цей день. Віряни святкують народження Сина Божого, Ісуса Христа. Вони показують вертеп, співають колядки та вітають одне одного. Далі йде старий новий рік. З самого ранку збираються хлопці чоловіки та йдуть посівати здоров'я і щастя всім бажати. Останнє свято водохреща. На це свято. В усіх селах та містах святять воду. Вважається, якщо у цей день зануритись у водойму, то всі гріхи, погані вчинки змиються водою.